Мої вітання всім вам, шановні глядачі, шановні друзі. Сьогодні ми обговоримо один із заходів, важливий захід, який відбувся в місті Суми. Це був форум щодо захисту прав людини в умовах воєнного стану. Даний захід провів регіональний офіс Уповноваженого Верховною Радою України з прав людини. Учасниками заходу були представники органів державної влади, місцевої влади, працівники правоохоронних та судових органів, прокурорів, адвокатів, міжнародних та всеукраїнських громадських організацій, освітян, медиків, представників бізнесу. В більшості на цьому форумі обговорювали сферу прав людини під час війни. Як було зазначено на даному заході, одне з головних прав людини – це право на свободу, на безпеку та повноцінне життя. І ось давайте все, що ми сказали, ми перенесемось в Конституцію України. Бо саме в Конституції України є розділ другий, який наголошує про ці важливі моменти стосовно прав, свобод та обов'язків людини і громадянина. Це прописано в законі України, це Конституція України, який є найвищий, несе найвищу юридичну силу. І саме якщо казати про цей розділ, то ми маємо пам'ятати, що саме сільський, селищний, міський голова, як наголошує повноваження, має здійснювати забезпечення додержання Конституції та законів України на відповідній території. Тобто, повноваження кажуть про те, щоб сільський, селищний, міський голова, розділ другий, про який ми зараз кажемо, вони мали б забезпечувати для того, щоб було виконано все те, що тут наголошено. В цьому розділі, в другому Конституції України, надан великий спектр статей, які кажуть про права, про свободи та обов'язки людини і громадянина. Якщо уважно прочитати всі ці статті, то це все пов'язано з життєдіяльністю людини. Я хочу зупинитись на статті двадцять третій, яка наголошує, що кожна людина має право на вільний розвиток своєї особистості, якщо при цьому не порушуються права і свободи інших людей, та має обов'язки перед суспільством, в якому забезпечується вільний і всебічний розвиток її особистості. Будь-яка людина, незалежно від віку, від соціальних потреб, від діяльності, вона має розвиватися. Бо якщо людина буде розвиватися, вона буде приносити користь на тій території, де вона проживає. А для цього їй мають надати всі умови для розвитку. І ці умови різні. Людина має бути зацікавлена, що вона затребувана на цій території, що вона може надати все те своїм розумом, своєю діяльністю, своєю працею, щоб територія змінилась, щоб вона покращувалась, щоб вона розвивалася. Якщо людина буде розвиватися, то відповідно і територія буде змінюватися. І це завдання сільського селищного міського голови. Він має це забезпечити. А для цього є спектр різних прав, свобод і обов'язків, які пов'язані з життям людини, починаючи від народження людини і завершуючи вже похилим віком. І кожна людина має бути задіяна в цьому процесі, в життєвому процесі території, де вона мешкає. Кожні люди різні, у них різні здібності, і ці здібності мають бути втілені для розвитку території. А для того, щоб це було, має розвиватися сама людина, як наголошує стаття двадцять третя. Тобто, вільний розвиток своєї особистості. Бо це важливий вектор, розвиток. Там, де є розвиток, там є зміни. А для цього треба умови надати необхідні. Стаття двадцять четверта. Ми дуже коротко скажемо. Громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом. Це так в дійсності чи не так? Якщо не так, то чому? Діяльність сільського селищного міського голови. Що він зробив для того, щоб це здійснювалося, для того, щоб це забезпечувалося? Ви розумієте, який великий спектр несе розділ другий?
Якщо прочитати, проаналізувати уважно розділ другий не один раз, я наголошую, не один раз, з розумінням, то кожна людина зрозуміє взагалі сущність, що саме має відбуватися на території і хто саме має в цьому сприяти. Ми з'ясували, це сільський, селищний, міський голова. Бо, відповідно, всі права, які є у людини, людина в першу чергу має це знати. Вона має це розуміти. Свободи. Що таке свобода? Що таке обов'язки? Бо не тільки права є, є і обов'язки. Як це поєднано все? Тобто, оцей форум – це момент, який відкриває взагалі сущність діяльності. І як саме ця діяльність здійснюється для того, щоб здійснювались права і свободи людини, яка проживає на території. Ми з вами, шановні глядачі, це проговорили дуже коротко, але я сподіваюся, ви зрозуміли, що це великий вектор для того, щоб був розвиток і щоб людина відчувала, що вона дуже впливає на тій території, на якій вона мешкає, в розумінні того, що вона має приносити користь. Тому ми з вами, шановні глядачі, обговорили це важливе питання. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками. Ми з вами кажемо про важливість питань на цьому каналі. Всім вам дякую, шановні глядачі, до наступних зустрічей.